Саме на східному напрямку, на східній ділянці фронту України зараз спостерігається найбільша активність ворога. Росіяни продовжують і наступати, і штурмувати позиції українських військових вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Упродовж цього тижня на сході відбулось триста п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України, бригадний генерал Олексій Громов. Ми зараз докладно будемо говорити про конкретно на тепер ситуацію. Вона міняється постійно. Ми тримаємо, як то кажуть, руку на пульсі, щоб теж бути в курсі подій, які відбуваються в найгарячіших точках російсько-українського фронту. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, долучається до нашої розмови. Пане Сергію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Звісно, перш за все, я вас запитаю актуальну інформацію по Соледару і Бахмуту. Особливо Соледар, там весь час міняється ситуація, і нам важливо знати, що маємо на тепер.
Так, Соледар, ведуться бойові дії. Ворог зосередив там головні зусилля. В першу чергу найбільш підготовлені підрозділи організованого злочинного угруповання, так званого «Вагнер», і, і підрозділи інших видів Російської Федерації, які підсилюють його, наносять постійні удари. Зокрема, за добу дев'яносто один удар було артилерійських нанесено по самому Соледару. Проте і наші ракетні війська і артилерія зосередили свої зусилля на тому, щоб максимально вибити ворога. І в тому числі було артилерією і ракетами знищено більше ста окупантів за цю добу вдалим вогнем наших артилеристів. Ворог загалом на Бахмутському напрямку намагається робити спроби заволодіти ініціативою, продовжує свої постійні перманентні такі намагання штурмувати. Проте системно йому це не вдається, не вдається прорвати нашу оборону і вийти нам в тил ціною героїзму, мужності, злагодженості і навченості. Наші військовослужбовці не дають цього зробити. Хоча, як ви правильно сказали, тільки за, за цей тиждень триста п'ятдесят п'ять боєзіткнень відбулося, відбулося на, на цьому напрямку східному. І от навіть тільки за добу на Бахмутському напрямку сорок два боєзіткнення.
Угу. Ну, туди, ну ми вже і ми з вами, зокрема, про це говорили, росіяни кидають боєздатні свої підрозділи, але і боєздатним підрозділам треба, щоб було чим воювати. Скажіть, будь ласка, наскільки ми зараз контролюємо або можемо контролювати шляхи постачання російського озброєння саме до цих гарячих точок фронту?
Ну, на жаль, звичайно, у них ще є можливість постачання, але е, наші підрозділи, в першу чергу ракетних військ і артилерії, працюють над тим, інші там розвідки, інші спеціальні підрозділи, над тим, щоб їхня логістика з кожним днем погіршувалася, щоб вони не могли себе так вольготно відчувати, як, наприклад, це було літом, коли вони фактично в режимі онлайн, нон-стоп, точніше навіть сказати, могли поливати на, по всій лінії фронту наш артилерійським і ракетним вогнем. Зараз це їм все-таки важче і більше плече доставки. Вони з більш дальніх регіонів Росії доставляють боєприпаси, шукають їх в інших країнах. І також ми робимо все, щоб знищувати їхні польові склади, в першу чергу з артилерійськими снарядами і ракетами. І вже у них є вказівка, що ближче ста кілометрів до лінії фронту не на, не, не, не розвантажувати такі, такого типу боєприпаси. І також влучаємо в їхні зосередження техніки і особового складу нашими, в першу чергу, високоточними системами, типу «Хаймарс», ем ел ер ес, щоб вони, ну, що, щодоби ворог відчуває небезпеку, щодоби ворог не може в більш-менш спокійних умовах готуватися до бойових дій. Так, вони тиснуть, вони мають навіть десь тактичну невеличкі успіхи, але загалом, якщо поставити на шальки терези, які вони несуть втрати, і як вони втратили стратегічну ініціативу загалом в цій війні, то зрозуміло, що вони не те, що дуже далеко від своєї мети, а, а те, що вони близькі до кризи е, системної у введенні своїх бойових дій. І зміна чергова командувачів, які один за одним міняються, це яскравий маркер якраз е, і показник цих подій.
Але це означає, що чим, чим ближче вони до своєї кризи, тим ближче ми до своєї мети. Яка в нас мета, це зрозуміло. Хоча роботи ще, звісно, багато. У мене ще дзеркальне запитання. А наскільки захищені наші шляхи постачання? Бо зрозуміло, що в них, певно, теж є така мета бити по нашим шляхам постачання.
Так, звичайно, у них є така мета, але тут на нашу користь грає, по-перше, те, що ми з дві тисячі чотирнадцятого року багато наших бойових офіцерів пройшли цей шлях, і вони знають, що таке скритність, що таке вміння маскувати свої шляхи пересування і склади польові. По-друге, ми щодоби, як ви кажете, проводимо це і Постійно міняємо ці маршрути, ну не щодоби, можливо, але міняємо маршрути, намагаємося це максимально скритно робити. І на нас грає ще також те, що це наша земля, ми знаємо всі місцевість набагато краще них, ми за нас населення, за наш, наш досвід.
Так.
Тому всі ці компоненти разом, вони допомагають нам бути більш скритнішими і більш мобільнішими, а відтак краще забезпечити свою логістику і, і доставку боєприпасів.
Угу. Пане Сергію, ще коротко, ще по одній гарячій точці – це Кремінна. Зокрема, британська розвідка в сьогоднішньому звіті говорить, що туди перекинули елітні десантні підрозділи росіяни. Яку на тепер маємо ситуацію біля Кремінної?
Ну, вже вони багато днів підряд намагаються там і проводити також контрнаступальні дії, зокрема цієї доби в районі Стельмахівки і в районі Кремінної. Проте вчергове вони зазнали невдачі, втративши при цьому дев'яносто двох людей вбитими і, і, ой, прошу, шістдесят дев'ять вбитими і дев'яносто двох пораненими, і двох полоне, двох в полон потрапили. Тому і ці попередні були і в районі Червонопопівки, в районі Площенки. У них були ці спроби контратакувати, вони дещо підсилилися. Проте всі ці, і в попередні дні всі ці штурми закінчувалися невдачею для ворога.
Будемо сподіватися, що так воно буде і далі. Ми віримо в наших, в наших захисників і захисниць. Пане Сергію, я вам вдячна за те, що поділилися з нами інформацією актуальною. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Ми, нагадаю, говорили про ситуацію в найгарячішій точці російсько-українського фронту. На тепер це Донбас, це Бахмут, це Соледар, ну і Кремінна, Луганська область, теж ми про неї згадали.